Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні поговоримо про книжкове прочитане. Насправді я хотіла зняти це відео трошечки пізніше, почекати, поки назбирається ще більше прочитаних книг, але побачила одну дуже круту новину з книжкового світу і вирішила, що пора знімати це відео. Власне, почати я хочу з трилогії Голлі Блек. Я прочитала вже перші дві книги, залишилася ще одна. Ця книга мене вразила і захопила, зацікавила, ця книга мені розбила серце, чого чекати від третьої частини я навіть не уявляю. Обидві книги я прочитала дуже швидко. Насправді я читаю досить повільно. Зазвичай в мене така норма – це близько п'ятдесяти сторінок на день, але не завжди я її вичитую, і якщо книга мені дуже подобається, або в мене є багато вільного часу, то я можу прочитати і сто сторінок книги. Намагаюся книги читати дозовано, тому що мені подобається їх проживати, мені подобається поринати в історію, і не хочеться, щоб вона закінчувалася дуже швидко. Тому я насолоджуюсь неспішним процесом читання. Але іноді трапляються, ну знаєте, такі дуже захопливі книги, які читаєш неймовірно швидко, тому що цікаво, що там буде далі, як далі будуть розвиватися події, і кожна сторінка захоплює все більше, більше і більше, і відірватися від книги стає все важче. І, власне, ця характеристика підходить цій чудовій трилогії. Першу книгу я прочитала щось близько місяця тому, і е, справа в тому, що я не була впевнена на той момент, чи сподобається мені ця трилогія, і вирішила не ризикувати, і придбала тільки першу книгу. Вирішила лише спробувати, типу, якщо мені сподобається, я завжди зможу докупити дві наступні книги. Так от, мені дійсно сподобалося, сподобалося настільки, що я пошкодувала, що не купила всі три книги одразу, бо мені хотілося дізнатися, як буде продовжуватися історія, як буде далі розвиватися сюжет. Потім я таки придбала книги і прочитала другу частину, і першу половину книги я читала десь пару днів, а і другу половину книги прочитала просто за день. І та, для мене це досить швидко, хоча книга насправді невелика, в ній триста тридцять сторінок. Насправді, та, невеликі книги, а шкода, бо історія прям вау. І тепер взяла таку трошки паузу перетравити все, що я прочитала в цих двох книжках, і лише згодом візьмуся за третю частину. Про що ж, власне, ця трилогія? Це підліткове романтичне фентезі. Події відбуваються у чарівному світі фейрі, який існує поруч із нашим сучасним людським світом. Іноді фейрі потрапляють у світ людей, іноді люди потрапляють у світ фейрі. І, як правило, від взаємодії цих двох світів не виходить чогось хорошого, принаймні для людей. Наша головна героїня, їй близько сімнадцяти років. Ну, це моя здогадка, бо насправді у книзі не повідомляється її точний вік, але згадується про її шістнадцятиріччя в минулому часі, тому їй має бути не менше шістнадцяти. Вона людина, В неї є сестра-близнючка, теж людина, а от старша сестра, вона фейрі. Ну, як так сталося, ви вже в книзі прочитаєте. І от наша головна героїня, її звати Джуд, намагається виживати в цьому чужому світі фейрі. Вона потрапила до нього ще будучи дитиною і майже не пам'ятає людського світу, не знає його правил, не знає, як там все влаштовано. Натомість вона дуже добре знає світ фейрі, тому що вона, власне, в ньому виросла. Вона навчалася разом із чарівними істотами, жила за їхніми правилами. І, власне, це той світ, який вона знає, і саме він став їй рідним. Джуд намагається знайти своє місце в цьому світі. Їй тут існувати дуже важко, бо вона не така, як корінні мешканці цього краю. І вона часто стикається з гнобленнями. Фейрі можуть жити вічно, і в них є ще купа переваг перед людьми. Вони вміють зачаровувати і е, володіють ще різними прикольними чарівними штучками. А людина, вона дуже вразлива в цьому світі. А тут багато небезпек для неї. Наприклад, якщо вона почне танцювати, то вона вже не зможе зупинитися самотужки і так е, танцюватиме до смерті. Джуд знаходиться під опікою генерала та його дружини, і, власне, вони її за батьків. Країна Фейрі – це королівство, і тут є верховний король, який може правити дуже-дуже довго, поки він або не помре, а нагадаю, що фейрі безсмертні і вони не помирають своєю смертю, їх можна хіба що вбити, або до того моменту, поки не зречеться престолу, і от е, король вирішив, що йому вже досить і пора би передати корону наступнику, але створюється державний переворот, і все пішло, ну, геть не за планом, ні за чиїм планом насправді. Не останню роль у цьому зіграла Джуд. В основному сюжет розвивається навколо е, палацу, навколо корони. Е, Знаєте, всі ці дворцеві інтриги, замахи, змови і так далі, де в кожного є свої мотиви, де немає щирої довіри і дружби, де всі стосунки будуються лише на взаємовигоді або на примусі, де тебе можуть зрадити будь-якої хвилини, а разом із тим без сторонньої допомоги ти не виживеш тут і нічого не досягнеш. Часто густо трапляються вбивства. В такому світі і суспільстві опиняється Джуд, і в цій книзі ви дізнаєтеся про те, як же вона там виживала і е, про те, як вона досягала своїх цілей. Ще раз скажу, що книга мені дуже сподобалася. Поговоримо про цю трилогію ще раз, коли я прочитаю останню книгу. Сюжетні моменти, про які я розказала, в основному стосуються першої книги. Друга книга – це пряме продовження, і тут вже не можна говорити про другу книгу, не проспойлеривши першу. Наступна книга, про яку я хочу поговорити, це «Лінгвістика на карті світу» Рустама Гаджієва, видавництво Віхола, непорозуміння, кримінал та інтриги в різних мовах. По-перше, скажу, що книгу мені було не дуже зручно читати, вона важко розкривалася, в неї дуже міцні сторінки, дуже товсті сторінки, і це трошки ускладнювало читання. Ну і в результаті того, що я намагалася якомога ширше розкрити книгу, на корінці Опинилися заломи, але в принципі це трапляється у більшості м'яких обкладинок. До речі, про обкладинку, вона мені тут дуже подобається, вона така теж міцна, лакована. У книзі трохи більше трьохсот шістдесяти сторінок, але вона має досить великий об'єм, знов-таки через дуже товсті сторінки. В цілому мені сподобалося, це було цікаво. Я дізналася багато е, цікавої інформації, фактів і тез про мови. Власне, тут розповідаються якісь е, цікаві історії, пов'язані з мовами. В деяких мовах нам навіть розповідають такі базові правила. Цікаві історії про роль мов в історії. Наприклад, мені запам'яталася історія про те, як американці під час Першої та Другої світових війн використовували мови корінних народів для шифрування повідомлень. Успішно використовували. Цікавий був розділ про штучні мови в кіно. Наприклад, тут йдеться про мови з Володаря Перснів, або з Гаррі Поттера, або з Гри престолів. І е, насправді це цікавий розділ, але ну він такий короткий. Ну, як на мене, дуже мало інформації. Книга дуже різностороння, вона зачіпає багато е, різних цікавих тем, е, які стосуються мов, але все описано ну так коротко, хотілося б трошки розлогіше. Сам автор не раз е, у книзі зазначав, що він обмежений в обсязі і тому не може розповісти так багато, як йому самому б того хотілося. І е, насправді мені також хотілося б почитати більше, і було б чудово, якби автор написав другу частину цієї книги як продовження, де е, міг би розповісти ще більше цікавинок про лінгвістику та мови. Пам'ятаю, що багато уваги було приділено лінгвокриміналістиці, де автор на реальних прикладах з реального життя показує, як е, аналіз повідомлення в меседжерах допомогли виявити злочинця і внесли ясність у розслідування. Також особливо цікавим для мене був останній розділ про горилу Коко, яка знала жестову мову і могла таким чином спілкуватися з людьми, і також про мову бджіл. Насправді про мову бджіл я вже чула і до цієї книги, але прочитати тут це також було дуже цікаво. Взагалі книга доповнена різними ілюстраціями, табличками, і це чудово. Книга дуже цікава, вона легко читається, і я би її радила абсолютно всім, тому що насправді тут реально такі цікаві речі написані. Також я раджу прочитати анотацію до цієї книги, тому що вона зацікавлює. Наступна книга, про яку я хочу поговорити, це «Доктор Сон» Стівена Кінга. Це продовження «Сяєва», і тут ми вже бачимо Денні дорослим. На початку книги нам коротко описують його життєвий шлях від подій минулої книги і до, так би мовити, теперішнього моменту, де він уже цілком дорослий, має професію, має роботу. Насправді життя в Дені склалося не так добре, як хотілося б, насправді воно склалося просто жахливо, бо він так само, як і його батько, почав страждати на алкоголізм. Знаєте, виглядало так, ніби в його житті не було якоїсь цілі, не було мети, не було мрії, до якої б він міг іти, тому що в нього була освіта, і він був досить обдарованою людиною, але він це особливо ніяк не використовував. Він працював лише тому, що йому потрібно було хоч якось прожити, заплатити ту орендну плату за квартиру і купити алкоголю. Разом із тим він все ще стикається з відголосками від готелю «Оверлук», в якому йому довелося зимувати разом із батьками. Власне, про це була попередня книга. Дуже глибокий психологічний портрет персонажа, і ми розуміємо, чому він такий, ми розуміємо його мотивацію, розуміємо його а, страхи, думки. Але насправді персонаж дуже неприємний, як не дивно, бо наскільки мені подобався хлопчик Денні в попередній книзі, настільки було неприємно читати про а, цього вже дорослого Дена. Взагалі книга не з приємних, скажімо так, в ній є огидні сцени. Автор дуже щиро і детально описує такі неприємні сцени, як блювання, почуття похмілля, ну і таке інше. Книга дуже розтягнута. Насправді перша половина книги читалася важко і довго, і, ну, я не знаю, не, не дуже захопливо. Знов таки, там особливо немає нічого зайвого, звідти нічого не викинеш. Це була така собі зав'язка, де дійсно щось відбувалося, але просто це все було настільки розтягнуто, в книзі не було динаміки. Тут ми зустрічаємо ще одну обдаровану дівчинку, яка також має цей дар сяйва, надзвичайно потужний дар. Шляхи Дена і цієї дівчинки перетинаються, і вони разом переживають низку пригод і випробувань. Тут також в нас присутні такі е, цікаві персонажі, створіння, які харчуються цим от сяйвом в людей, в дітей особливо, і за допомогою цієї екзотичної дієти вони можуть жити вічно. Ці створіння теж мають надзвичайні здібності. По суті, в минулому це люди із сяйвом. Хтось із них може читати думки, хтось із них може, ну як би мовити, зачаровувати наче людей, прошепотіти людині на вушку, що вона хоче спати, і людина засинає. Ці люди полюють на дітей із сяйвом, вони їх вбивають. Насправді дуже жорстокі сцени описані в цих книгах. Вони їх не просто вбивають, вони їх до того мучать, бо через це сяйво стає більш поживним. І у другій половині книзі події вже більш жваві, цікаві. І тут ми вже бачимо оцю боротьбу дівчинки за своє власне життя і про те, як вона разом, об'єднавшися з Деном і ще кількома іншими людьми, намагається захиститись від цих створінь, а обставини склалися так, що для мирного співіснування не залишилося шансів. Загалом книга мені сподобалася. Книгу варто читати лише після сяйва, тому що тут багато спогадів з попередньої книги і багато спойлерів. Ну а ми з вами рушаємо далі. Ну і наостанок я залишила найцікавіше, як на мене. Так сталося, що я тут нещодавно прочитала перший в своєму житті повноцінний комікс. Справа в тому, що одна блогерка вже кілька разів про нього дуже заманливо розповідала. Проблема в тому, що він не був перекладений українською. Плюс я ніколи раніше не читала комікси і не хочу їх купляти, бо знаю, що для мене це щось одноразове. Історія може бути класною, але я її не буду перечитувати, не буду передивлятися, і мені просто немає сенсу купляти ці книжки. А комікси коштують досить таки дорого. Коротше кажучи, це цікаво в мене комікс, але я його все відкладала, а потім дізналася, що, виявляється, його можна почитати в інтернеті у вільному доступі. Ну, я й почала читати. Комікс називається Лор Олімпус, або в українському перекладі «Пристрасті Олімпу». В паперовому вигляді існує три книги, вони англомовні, і в нас їх можна запросто придбати. Але видавництво «Віват» нещодавно оголосило, що береться перекладати цю книгу. А я якраз вже прочитала цей комікс, принаймні все, що було написано, я вже прочитала, і вирішила поділитися із вами своїми враженнями. В історії ми маємо три такі основні локації. Це людський світ, земля в часи стародавньої Греції. А ще є Олімп і підземне царство смерті, і ці два королівства, вони такі дуже модернізовані. Тобто людство знаходиться на стадії розвитку стародавнього світу, а боги випередили їх на багато кроків вперед, і Олімп та підземне королівство виглядають як наш сучасний світ з багатоповерхівками, хмарочосами, технологіями, сучасним одягом і сучасною їжею і так далі тому подібне. Правителем Олімпу, як всім відомо, є Зевс, а правителем підземного царства є Аїди. У світі людей Деметра, богиня родючості, виховує свою дочку Персефону. Персефона зовсім юна і фактично вона зростає в ізоляції, вона майже не спілкується з іншими богами. Єдиними її подружками є квіткові німфи, яких вона сама створила. Практично весь свій час вона присвячує навчанню, а коли їй вже виповнилося дев'ятнадцять років, вона якимось дивом вмовила свою маму Деметру дозволити їй переїхати на Олімп, Вона вступила там в університет і тепер починає своє життя на Олімпі. На самому початку історії вона потрапляє на вечірку разом із подругою, у домі якої вона живе. Ну, подруга то не дуже коректне слово, радше наглядачка. На цій вечірці її побачив Аїд, правитель підземного королівства. Він висловив думку про те, що вона навіть гарніша, ніж сама Афродіта, чим прогнівив богиню краси. Ну, а що буде далі, вже дізнаєтеся з коміксу. Ну і далі події все більше закручуються. У коміксі є надзвичайно багато персонажів, там згадується весь пантеон давньогрецьких богів і ще купа німф. Сюжет коміксу побудований на основі давньогрецьких легенд і міфів, і ці міфи і легенди, вони переосмислені, доповнені, інтерпретовані. Насправді, «Пристрасті Олімпу» – це самостійна історія, дуже цікава, захоплива і романтична. Вона легко і швидко читається, і, знаєте, я читала її англійською мовою, і, ну, це ж комікс, там небагато тексту, більше картинок, і прочитала його досить швидко, а на хвилиночку на сайті викладено більше двохсот тридцяти епізодів. Мені було цікаво читати ці а, пригоди богів а, в такому модернізованому світі, де цілком збережені їхні характеристики. Насправді вони виглядають більше як звичайні люди, хоча й мають надзвичайні здібності. Як вони вирішують проблеми, як вони їх створюють, якісь інтриги, як формується дружба, зароджується кохання, ну і так далі, тому подібне. Ну і говорячи про комікс, зазвичай прийнято говорити про картинку, але я не маю з чим порівнювати, скажу лише, що в принципі мені подобається. Так, картинки мені здаються дещо простуватими, не дуже деталізованими. Всі персонажі повністю забарвлені в свій колір, і шкіра, і волосся. Наприклад, Персефона рожева, Аїд блакитний, Посейдон зелений, Гера жовта і так далі. Складнощі виникають, коли з'являються німфи, тому що а, вони також а, суцільно забарвлені, і а, єдине, що їх відрізняє від богів, це загострені вушка. І, чесно кажучи, були моменти, коли я плутала Персефону з квітковими німфами, бо не одразу помічала цю різницю, бо вони однакового кольору. Далі історія розповідає про пригоди Персефони на Олімпі, в підземному царстві. Час від часу боги навідуються на людську землю. Не те, щоб вони особливо переймалися долями людей, ні. Насправді вони більше переймаються своїм власним життям, своїми власними проблемами, а до людей їм особливо діла нема. Від цієї історії я отримала купу задоволення, і історія не завершена, вона все ще в процесі написання, створення. І тому з часом я обов'язково повернуся до неї, щоб прочитати продовження. На цьому в мене сьогодні все. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Пишіть в коментарях, які з книг ви читали, чи сподобалися вони вам. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я буду з вами прощатися. До зустрічі!